Чому і коли ви вирішили збирати докази воєнних злочинів росіян?
І в мене було чітке розуміння того, що з плином часу кожна маленька деталь буде важливою у доведенні вини конкретних людей у конкретних злочинах. І більше того, той спосіб, яким я обрав документувати воєнні злочини, а це саме фіксувати на відео історію людини, яка пережила злочини відносно себе, відносно своїх близьких, як такий спадок, який повинен залишитися після цієї війни, після нас, після тих людей, які безпосередньо працюють з потерпілими від воєнних злочинів і з результатами, з постраждалими в цілому від агресивної війни Росії проти України. Тому я вирішив це робити для того, тому що розумів, що кожен доказ буде важливий, що багато інформації в медіа, багато політичних, дипломатичних заяв – це добре, але врешті-решт все буде зводитися до конкретних юридичних процесів, до конкретних людей, до конкретних подій, до конкретних злочинів і до необхідності доведення вини кожної людини, яка вчинила воєнні злочини. І, звісно, було також розуміння того, що важливо дати можливість потерпілим бути почутими і отримати первинну таку правничу допомогу для того, щоб вони розуміли, що вони не залишаються один на один зі своєю проблемою, зі своїм горем і з тим, що вони пережили. Саме тому я вирішив займатися збором доказів воєнних злочинів, і лише через 2 роки після цієї роботи, вже після того, як розпочалися судові процеси проти російських військових, з 23-го року робота по збору доказів воєнних злочинів, вона доповнилася ще й захистом інтересів потерпілих в судах, в українських судах. Розпочалася велика кількість судових процесів. Я представляю людей сьогодні, потерпілих від злочинів в Бучі, в селі Андріївка Київської області, в Херсоні, Херсонській області. Судові процеси йдуть по різних регіонах, абсолютно різні потерпілі, жінки, чоловіки, діти, також малолітні діти до 14 років, які є прямими чи непрямими потерпілими від воєнних злочинів. Протягом всього часу ми знаходимося на зв'язку і почали активно контактувати з літа 22-го року зі слідчими Міжнародного кримінального суду з Гааги, які перебувають в Україні у відрядженнях, які контактують з адвокатами, правозахисниками, з представниками громадських організацій для того, щоб покращувати свою роботу по документуванню первинному тих злочинів, які вчиняють росіяни, для того, щоб доводити Ну, доводити ту інформацію, величезну кількість інформації, яку вони отримують, до первинних таких логічних результатів у вигляді ордерів. На ордерів на арешт, яких ми сьогодні маємо від Міжнародного кримінального суду вже 6. Я співпрацюю з десь, я думаю, що з 22-го чи з 23-го, мабуть, року з комісією ООН, яка займається розслідуванням воєнних злочинів тут. Це від Ради з прав людини Організації Об'єднаних Націй. Вони приїжджають місії, вони працюють з потерпілими. Вони мені надають людей, які потребують правничої допомоги. Я звертаюся до них в деяких питаннях. Тому така співпраця протягом всього цього часу налагоджена, і логічним результатом всього цього стало створення громадської організації. Я не просто так обрав цю назву. Це, можна сказати, моє особисте рішення було «Справедливість для українців», тому що ця війна принесла настільки багато горя для всіх людей, для тих українців, які навіть безпосередньо не постраждали від воєнних злочинів, чи в цілому від агресивної війни прямо не постраждали, не втратили майно, не втратили своїх родичів, чи не втратили здоров'я чи життя. Питання справедливості взагалі для наших людей, воно дуже актуальне було до війни, набагато більш актуальніше стало після війни. І я думаю, що це питання, яке буде стояти на порядку денному протягом ще багатьох років в цілому для українських громадян. І тому найголовніша місія нашої організації «Справедливість для українців» – це захист постраждалих від війни, постраждалих від воєнних злочинів, в цілому захист прав людини, захист прав українських громадян. І сьогодні ця робота – це збір доказів воєнних злочинів, збір доказів воєнних злочинів – це представництво людей в українських судах, потерпілих від воєнних злочинів. Я маю право представляти потерпілих як адвокат, маючи спеціальний статус. І також в минулому році ми займалися документуванням матеріальних збитків, тому що є реєстр збитків, який створений під егідою Ради Європи. Це створено для того, щоб документувати ті збитки, які нанесла Росія в результаті війни. І там дуже багато категорій, там і люди постраждалі від сексуального насильства, і люди, які постраждали безпосередньо від нелюдського поводження, тортур, родичів яких вбито. Але перша категорія, яку було відкрито, це на люди, які втратили чи майно яких було пошкоджено. Ось ми надавали правничу допомогу людям для того, щоб вони змогли документувати те, що сталося з їхнім майном, направляти цю інформацію в реєстр збитків для того, щоб в майбутньому, ми не знаємо коли, але в майбутньому відшкодувати нанесену цю матеріальну шкоду з боку Російської Федерації. Це може бути дуже скоро, це може бути дуже не скоро, але ця робота має бути виконана, і ця робота повинна виконуватися вже сьогодні, вже зараз. Тому що, ну, для мене абсолютно очевидно, що оця юридична робота в міжнародних судах, в українських судах, А я скажу, що 99% справ про воєнні злочини будуть розглядатися саме в українських судах, а не десь там. Це будуть просто одиничні справи, одиничні десь в Гаазі, десь там в інших країнах.
Сформулюйте, будь ласка, що таке справедливість для українців?
Справедливість для українців – це дуже, дуже широке і дуже глибоке питання. І ви знаєте, я собі дуже часто, от коли відбуваються якісь події, судовий процес, якийсь у нас проміжний результат з потерпілими від воєнних злочинів, я ставлю собі це питання, а чи буде вирок у цій справі справедливістю для тих людей, яких я представляю? Чи буде відшкодування шкоди матеріальної необхідною тією справедливістю, на яку люди заслуговують, які постраждали безпосередньо від війни і воєнних злочинів? Я думаю, що питання справедливості для наших людей, для українців, воно дуже глибоке, на нього потрібно дивитися з різних точок зору. І я думаю, що ми можемо говорити про те, що є певні частинки справедливості, до яких ми сьогодні можемо рухатися, і деякі з них ми сьогодні можемо досягати. Безумовно, коли ми говоримо про покарання російського керівництва за початок війни, це створення спеціального трибуналу, покарання за агресію. Чи це буде справедливістю для всіх нас, не тільки для постраждалих безпосередньо від воєнних злочинів? Так, безумовно. Чи є справедливістю те, що відбуваються судові процеси, де обвинувачуються конкретні люди, які вбивали родичів тих людей, яких я представляю? Результат чистий судовий процес, результат у вигляді вироку обвинувального, відшкодування моральної, матеріальної шкоди – це також частинка справедливості. Так, в жодному разі її не можна назвати повною.
Чи справедливо, що воєнні злочинці після вироків в українських судах можуть потрапити на обмін і повернутися до РФ?
Я думаю, що є моменти, коли ми мусимо зважувати насправді, що на сьогодні може... Немає гарного рішення тут. І тут державні органи обирають з двох не зовсім гарних рішень, але все ж таки треба якесь обирати. Тому я думаю, що розуміємо, що, звісно, людина повинна нести покарання, але якщо є можливість для того, щоб ми повернули додому більшу кількість людей, то, можливо, інколи і важливо приймати ось такі рішення такого ж типу.
Чому потрібні такі приватні ініціативи, як ваша, по фіксації воєнних злочинів? Українська правоохоронна система не справляється?
Звісно, українська правоохоронна система не справляється з тією кількістю злочинів, яка є в Україні.
Я вже, знаєте, не слідкую там чітко за статистикою, скільки їх сьогодні, там, здається, 153, я десь бачив декілька днів тому, 153 тисячі зареєстрованих воєнних злочинів. Я в своїй професійній кар'єрі, звісно, знаходжуся по іншу сторону від прокурорів, від поліцейських, але я б тут не хотів дуже сильно критикувати на нашу правоохоронну систему. Хотів би подивитися на ту систему в світі, яка здатна впоратися в цілому з такою кількістю злочинів раз, і більше того, здатна з нею впоратися під час того, як триває велика війна. Жодна система в світі не здатна впоратися з такою кількістю воєнних злочинів, і ми повинні розуміти, що те, що багато демонструють журналісти, інформація здається очевидною, це добре, але коли ми говоримо про судовий процес, коли ми говоримо про досудове розслідування, слідство, то кожний конкретний епізод має бути доведеним, і кожна конкретна людина, яка цей злочин вчинила, має бути встановлена не так, що комусь так захотілося, а має бути встановлена за процедурою, для того, щоб можна було чітко говорити, що розумних сумнівів в тому, що це зробив якийсь Андрій зі Ставрополя, щоб їх не було. Тому дуже складно працювати в одній, в двох, 10 справах, а ми говоримо про 150 плюс тисяч. Тоді, коли це ж ми розуміємо, що абсолютно не всі злочини, які зареєстровані. У нас багато територій окупованими є, і там вчиняються злочини постійно, і тому наша система і не впорається з такою кількістю. І ми повинні пріоритизувати якісь напрямки конкретні по конкретних злочинах. І там, де ми, дуже важливо сказати, там, де ми маємо можливість отримати більш якісну доказову базу. Так працює, наприклад, Міжнародний кримінальний суд з Гааги. От всі кажуть, а чому вони не розслідують Бучу, чому вони не розслідують Маріуполь, удар по драмтеатру, чому вони не розслідують все? Тому що в них ресурсів немає розслідувати все. Окрема історія, що в них там є ще зараз проблеми з санкціями Сполучених Штатів, але вони ж також займаються тим, де можна отримати якісну, можна отримати і можна отримати якісну доказову базу. І дуже красномовний приклад – це ордери за депортацію дітей. Тому що, ну, росіяни ж самі себе документують через свою ось таку зверхність, через свою ось браваду, і цим треба користуватися інколи. Міжнародний кримінальний суд це дуже гарно використав, тому що Путін, Марія Львова-Білова, вони документували самі себе, нормативні акти видавалися, а далі було вже простіше, ну, скажімо так, видати обґрунтовану підозру в тому, що ці люди вчиняли такі злочини. Це перша позиція. Друга позиція – це те, що і до війни було, і зараз у нас були дослідження, здається, в 22-му році, довіра людей до правоохоронної системи, до прокуратури, до поліції, я зараз не кажу про армію, вона залишається на низькому рівні. І хоча держава насправді створила зручні опції, такі можливості для того, щоб люди повідомляли про злочини, проте ось людина і злочин І правоохоронні органи, слідства. Ось цей шлях треба подолати якось. І коли довіри немає, то люди не хочуть звертатися до державних органів. І саме тому всередині повинно бути щось, що допомагає цю інформацію доносити. Наприклад, коли я документую воєнні злочини, я не прошу і ніколи не просив нікого приїхати до себе. Я їду до людини, де б це не було. Це також нова практика для правоохоронних органів, хоча вони інколи насправді зараз її використовують. Але ось ця недовіра до державних інституцій в цілому історично в Україні і до правоохоронців також. І ми з вами розуміємо, що вона точно не покращилася, не будемо казати вголос чому. Да? І тому повинно бути щось всередині, правозахисні організації. І думаю, що важливо, щоб правозахисні організації, які мають у своєму арсеналі адвокатів, які мають професійний статус, які мають можливості не тільки документувати для чогось колись, а для того, щоб вже сьогодні зробити дію, вже сьогодні направити матеріали до відповідного органу, для того, щоб почалося слідство, почала працювати система. Думаю, що на майбутньому тижні я буду працювати з людиною, яка отримала навіть вирок в Російській Федерації. Вона тут, в Україні, і ми не тільки задокументуємо, ми направимо матеріали в Міжнародний кримінальний суд з Гааги, хай вони там знаходяться, направимо матеріали в слідство тут, всередині України, тому що це повинно мати відповідь, і це повинно мати реакцію вже сьогодні, тому що докази втрачаються, люди помирають, люди забувають, люди переїжджають, люди втрачають бажання довіру, про щось комусь говорити. Тому потрібні такі ініціативи, ну, і тому що в нас, знову ж таки, якщо підсумувати, історично спроможність, як люблять казати європейці, capacity, да, ось це спроможність державних інституцій, це так, якщо по-розумному вже сказати, вона не на найвищому рівні. Спроможність вимірюється не тільки штатом людей. Окей, маємо 500 слідчих, наприклад, я кажу, які займаються воєнними злочинами. Треба мати ще мотивацію, треба мати емпатію до людей і треба мати бажання банально. Бажання можна перекрити багато чого. У нас, на жаль, інколи в судах, а я би сказав, не інколи, а дуже часто, і в переважній більшості, емпатії у суддів, емпатії до потерпілих, її не вистачає. І судовий процес повторно травматизує людей, тому що вони бачать, що держава чомусь не хоче діяти швидко, чомусь не хоче просто якісно виконувати свої обов'язки. Я маю на увазі суддів, секретарів, там, прокурорів. І у людини питання, а от тут цей шлях до справедливості, він колись закінчиться чи ні? І хто може забезпечити справедливість, якщо і наша держава в судах поводить себе не найкращим чином?
Тому їм потрібен захист, тому що, знаєте, я працюю з людиною по Бучі, в неї вбили чоловіка і вбили брата рідного, і вона їх знайшла, вона живе в цьому будинку зараз. Ходить її подруга, там через декілька домів проживає, вона каже: Юрій, я не знаю, що б я оце без вас тут робила. І мені, звісно, це приємно, тому що я розумію, ну, мабуть, я щось роблю правильно. Мабуть, я непогано виконав на певному етапі свою роботу в різних напрямках, і професійно, і скомунікував. Але я коли це почув, я потім ввечері думав, ну, це щось не так з цією системою, якщо людина розуміє, що вона потерпіла, вона нічого ні в кого не просить, окрім покарання для тих людей, які це вчинили. І вона виходить, каже, якщо б я тут була сама, це був би для мене жах. І вирішити це держава, тим паче під час війни, не може, очевидно, і тому повинна бути допомога, і ми всі повинні діяти на результат. І я, знаєте, в судах, в Одесі ми розглядаємо справу про катівню в Херсоні. Я і суддям казав, що нас там троє суддів, що ми, врешті-решт, я тут представляю потерпілих, там є захисники, нічого особистого, це робота, кожен виконує своє. Але врешті-решт, в кінцевому підсумку, всі ми будемо однією таким стовпом представниками юридичної системи, юридичної спільноти, вірніше, української, прокурори, судді, адвокати, секретарі, всі. І якщо ми будемо працювати ось так погано, то ми будемо виглядати так, м'яко кажучи, погано, і просто буде соромно дивитись один одному в очі і дивитися людям, які постраждали. Ось і все.
Що означає «погано працювали судді»?
По-перше, почати з банального. Постійні затримки, півгодини, година, більше години. Це також дивно. Я розумію, що адвокати до цього звикли, і коли ставиш це питання, вони кажуть, ну, це було на минулому тижні. Я кажу помічнику судді, слухайте, 40 хвилин пройшло, ну, треба ж мати якусь повагу. Ну, а мені колеги кажуть, Юра, ну, ти ж в Ірпінському суді, ну, що ти? Я говорю, ну, слухайте, ну, це для цього ж не треба звикати. Починається все з цього. Далі те, як спілкуються інколи судді, в якому тоні, тон, тональність питання, і воно ж все відчувається. Ми ж всі розуміємо, на якомусь рівні це все відчувається. І, наприклад, ну, коли просто суд не може реагувати на те, що хтось з учасників процесу не виконує свої обов'язки, і судове засідання відкладається, відкладається, відкладається. У нас в цьому процесі, наприклад, ми відкладаємося вже третій, здається, третій чи четвертий раз поспіль з одного і того самого питання, що не виконав прокурор. А прокурор – це обвинувачення. Обвинувачення – це держава Україна. Наприклад, моя організація не отримує допомоги з жовтня 24-го року. Але робота не зупиняється і не зупинилася. Я продовжую це робити скільки вже, ну, 5 плюс місяців це все продовжується. Звісно, допомога потрібна, я її шукаю, але, ну, це також не дуже просто, тому що, знову ж таки, ці всі європейські донори, вони також ганяються за кількістю дуже часто, втрачаючи якість. І вони ганяються за якимись великими іменами громадських організацій. Дуже бюрократичні процеси, на все це потрібен час. А та ще ж треба і працювати, тому що справи йдуть. У мене на минулому тижні дослідження доказів. Ми досліджуємо томи доказів воєнних злочинів. На наступному тижні аналогічно. Я зараз у Львові на судовому процесі. Ну, тобто це все така робота кропітка, скажімо так.
Скільки у вас справ про воєнні злочини?
У мене справ, здається, 7. Це вбивства, це сексуальне насилля, це нелюдське поводження, це катівня, Херсон. Ну і нелюдське поводження там є різне. Там людину виводили, імітували розстріл над головою. Нелюдське поводження – це катівня, там, наприклад, в Херсоні, де тримали людей. Там все нелюдське поводження, але різне. Да, тому, ну, такі тяжкі злочини. Це вбивство, нелюдське поводження, сексуальне насильство, людина зникла безвісті, є і така справа, а зараз вже от підтягується, знову ж таки, треба розпочинати там по майну, відшкодування моральної шкоди, матеріальної шкоди. До речі, в судових процесах в воєнних злочинах по потерпілим ми заявляємо позови про відшкодування моральної шкоди. У нас є результат, ми отримали судове рішення про відшкодування 3 мільйонів гривень моральної шкоди, і російський військовий в минулому році, в минулому травні отримав 11 років з 12 можливих тюрми. Ось. Ну, і я думаю, що у нас ще на підході ще один вирок в найближчі місяці, в Макарівський районний суд його винесе.
Чи задовольняють потерпілих заочні судові вироки? Чому потрібно доводити справу до кінця, якщо ми розуміємо, що підсудний не в залі судових засідань?
Це є частина справедливості для людей. Ми не зобов'язані чекати 50 років чи 20 років. Якщо у нас є докази, якщо ми можемо впізнати цю людину, яка вчинила злочин, у нас є прокуратура, слідство, суд, які можуть надати цьому юридичну оцінку. Але повинна ж бути юридична оцінка тому, що відбулося. І коли ми говоримо багато слів про злочини проти людяності, про геноцид, це все про масштаб.
Масштаб там дуже важливий. Масштаб зі слів просто так не народжується. Його потрібно конвертувати в вироки, конвертувати в докази, конвертувати в вироки і конвертувати в те, щоб можна було його насправді показати через юридичні процеси, що да, це дійсно відбувалося. Ну для людей це важливо, тому що з часом втрачаються люди, докази і все, і доводити справи може бути набагато складніше. Я вам більше скажу, зараз інша справа по Бучі, потерпілу представляю, її чоловіка вбили і стріляли в 14-річного сина, але він, слава Богу, вижив. І вона вже говорить, ну, я вже все не так гарно пам'ятаю. Тому ми з нею записували відео в березні 22-го року. І от там все, ну, буквально це відбулося там 5-6 днів тому. І там, звісно, історія набагато більш свіжа, ніж бо вона розповіла зараз.
Які поради ви можете дати українцям, які стали жертвами воєнних злочинів, але не наважуються заявити про це?
Це потрібно зробити для того, що навіть та інформація, яка може вам здаватися не зовсім важливою чи абсолютно неважливою, вона може мати, якщо не бути доказом, врешті-решт, вона може мати ключове значення для того, щоб знайшли якихось людей, які вчиняли серйозні злочини. Цим можна допомогти собі, цим можна допомогти сусідам, членам вашої громади, мешканцям вашого міста чи взагалі іншим людям, які шукають справедливості. Тому кожна інформація є важливою, кожна інформація нехай не може бути обов'язково використана як доказ, проте вона може бути використана для того, щоб знайти необхідні докази. Це також важливо зробити для того, щоб мати можливість в майбутньому, якщо постраждала безпосередньо людина, відшкодувати матеріальну шкоду, відшкодувати моральну шкоду. І врешті-решт це потрібно також для того, щоб держава мала цю інформацію на руках, для того, щоб ми могли, скажімо так, адвокатувати на міжнародному рівні необхідність отримати російські гроші, необхідність отримувати на російських військових, наприклад. Зараз ситуація здається, м'яко кажучи, дуже складною, м'яко кажучи, такою, яка зайшла в глухий кут і начебто з нього нема виходу. Але час змінюється, все може змінитися вже за рік, і тому от покрокова робота навіть в не найкращий час, не в такий час, як це було там ще 1,5 роки тому, наприклад, вона буде мати значення. Можна повідомити про воєнні злочини, про руйнування, Можна повідомити за допомогою чат-ботів, в прокуратуру можна повідомити, там, заповнити елементарну форму на вебсайті, можна про це повідомити телефоном, можна про це повідомити поліцію. Ну, а якщо немає бажання спілкуватися безпосередньо з державними органами, я би порадив знайти ту людину, адвоката, правозахисника, правозахисну організацію, якій ви довіряєте, і людей, з якими можна побудувати довіру.